В нинішніх реаліях хоча б раз кожен із нас задумувався, а що буде у разі ядерної війни? А чи можливо вижити, а які наслідки і ще багато запитань. І ось вчені з Пенсільванії оприлюднили дослідження, яке показує наслідки ядерної зими, явище, що виникає після масштабної ядерної війни. Усі деталі дивіться вже за мить в ексклюзиві Т С Н крапка ю а. Хоча б раз у житті кожен з нас точно задумувався, що буде з планетою у разі ядерної війни, враховуючи, що ядерка є у не зовсім адекватних правителів різних країн. Так от, вчені з Пенсільванії розповіли, що буде з планетою після ядерної війни. Про це пише видання Daily Mail. За їхніми прогнозами, через значне блокування сонячного світла в атмосфері внаслідок диму і від пожеж, викликаних ядерними вибухами, врожаї по всьому світу катастрофічно знизяться, що призведе до масового голоду та смерті мільярдів людей. За словами експертів, кукурудза – найважливіша сільськогосподарська культура у світі, практично не зможе рости через нестачу тепла і світла. Це означає, що не тільки кукурудза, а й інші ключові культури, такі як рис і пшениця, постраждають у подібній мірі. Після ядерних вибухів дим і сажа піднімуться у стратосферу, блокуючи сонячне світло. Через це температура значно впаде, сільське господарство зазнає краху і почнеться глобальний голод, що вчені називають ядерною зимою. Дослідники за допомогою комп'ютерних моделей проаналізували шість різних сценаріїв ядерної війни із різною кількістю викидів сажі – від п'яти мільйонів до ста шістдесяти п'яти мільйонів тонн. У найгіршому випадку врожай кукурудзи може впасти на вісімдесят відсотків, що спричинить світову продовольчу кризу. Фахівець з рослинництва Пенсільванського університету та автор дослідження Юнінг Ші зазначив, що якщо ми хочемо вижити, ми маємо бути готовими навіть до таких неймовірних наслідків. Навіть менші масштабні ядерні конфлікти, що спричинять сім відсотків зниження врожаю кукурудзи, вже матимуть серйозні наслідки для світової продовольчої безпеки та економіки. Через руйнування екосистем люди змушені будуть покладатися на власні городи та локальні плантації. Однак навіть у цьому випадку посіви можуть бути обмежені через нестачу насіння, а для виживання доведеться переходити на холодостійкі культури, такі як картопля. Крім того, найбільший сценарій зі ста шістдесяти п'яти мільйонами тонн сажі у повітрі зруйнує озоновий шар Землі, що захищає від шкідливого ультрафіолетового випромінювання, а це призведе до підвищення рівня ультрафіолетового випромінювання, що пошкоджуватиме рослини і ще більше знизить продуктивність сільського господарства. Нагадаємо, що ядерна зброя була застосована двічі в історії людства. Вперше бомбу використали Сполучені Штати проти японських міст Хіросіми і Нагасакі У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. А наразі Росія і Сполучені Штати володіють близько дев'яноста відсотків усіх ядерних боєголовок у світі. Експерти застерігають, що сучасна загроза ядерного конфлікту є дуже реальною та може мати жахливі наслідки для людства. І якщо ядерний конфлікт повториться, це матиме катастрофічні наслідки для людства та призведе до поширення радіації майже по всій планеті. Однак журналістка-розслідувачка Енні Якобсен вважає, що існує один регіон, здатний вціліти після глобального апокаліпсису. Про це пише Daily Mail. Журналістка-розслідувачка Енні Якобсен пояснила, чому людям, які прагнуть уникнути жахливих наслідків Третьої світової війни, варто розглянути можливість втечі до Австралії чи Нової Зеландії. На її думку, ці країни південної півкулі будуть єдиним місцем, яке зможе підтримати сільське господарство після ядерної катастрофи у північній частині світу. Якобсен обговорила моторошну хронологію, за якою ядерна війна знищить більшу частину Землі, під час розмови із ведучим подкасту Стівеном Бартлетом. Цитуємо: «Такі місця, як Айова чи Україна, будуть вкриті снігом протягом десяти років, тож сільське господарство зазнає невдачі. А коли сільське господарство зазнає невдачі, люди просто помруть», вважає журналістка. Крім того, вона зазначила, що якщо у людини є радіаційне отруєння, озоновий шар буде настільки пошкодженим і зруйнованим, що вона не зможе перебувати на вулиці під сонячним світлом, казала Якобсен під час подкасту у дві тисячі двадцять четвертому році. За її словами, люди будуть змушені жити під землею. Ще до загострення кризи на Близькому Сході Якобсен опублікувала книжку під назвою «Ядерна війна. Сценарій», у якій із приголомшливими подробицями викладено, як відбуватиметься кінець світу під час Третьої світової війни. На думку журналістки, після ядерної війни настане ядерна зима, сильне тривале глобальне похолодання, а сотні мільйонів людей загинуть. У повномасштабній війні, де багато міст постраждають від ядерних бомб, ці вибухи спричинять величезні пожежі, горіння лісів, будівель та інших споруд. Дим і сажа від цих пожеж піднімалися б високо в небо в частину атмосфери, яка називається стратосферою, де вони зможуть залишатися роками, оскільки дощ не зможе їх змити. Цей товстий шар сажі блокував би сонячне світло від досягнення поверхні Землі, немов гігантська тінь над планетою. Через меншу кількість сонячного світла Земля стане набагато холоднішою. Експерти, з якими спілкувалася Якобсен у своїй книжці, передбачили, що температура у США впаде, що зробить сільське господарство неможливим. Цей холод і темрява призвели б до масової нестачі їжі та голоду. Тварини та риби також боролися б за виживання, що зробило б їжу ще дефіцитнішою.
На думку журналістки, з восьми мільярдів населення Землі виживуть щонайбільше три мільярди. А ось щодо країн, де можна пережити ядерну війну, то журналістка пояснила, що окрім того, що обидві країни здатні виробляти продукти харчування після ядерної війни, Австралія та Нова Зеландія мають ще кілька інших факторів, які роблять цю частину світу притулком від глобального руйнування. Вони розташовані далеко від основних ядерних держав, які, ймовірно, спровокували б світову війну – С Ш А, Росії та Китаю. Як острівні держави, їхня ізоляція в Тихому та Південному океанах обмежує радіоактивні опади від ядерних вибухів на півночі. А чи задумувалися ви, що буде у разі ядерної війни і наскільки це реально? Діліться думками у коментарях, а щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки.